Я просто, чесно кажучи, такий голодний зараз вже. Просто, курва, батарейки сіли. Пише в меню, що деруни з м'ясом.
Звісно.
Де м'ясо? Куди ви, їдете? Що ти мелиш, Горовенко? І він гостям каже, може ми песику запропонуємо щось випити легенького? Прямо аж натякає. Випий горілочки. Та я просто дивлюсь туди і все. Я подорожую Україною на автомобілях Mazda і показую вам, де ви можете зупинитись, відпочити і смачно поїсти. А сьогодні на цьому чудовому седані Mazda 6 ми приїхали смачно пообідати в Красній Садибі. Ми приїхали в ресторан «Красна Садиба», який знаходиться на мальовничому схилі річки Прут. Що хочеться сказати одразу про цей ресторан, це те, що йому на секундочку 20 років. Пішли.
Доброго дня, вас двоє?
Добрий день. Так, нас буде двоє.
Хочете біля віконечка присісти?
Давайте. Так, отже, я одразу хочу нас всіх повідомити про те, що зараз на літній терасі шкурять підлогу дерев'яну, і тому є побічні звуки. Але ми нічого не можемо з цим вдіяти, бо то є робота і підготовка до літнього сезону. Отже, ми знаходимося в ресторані «Красна Садиба», який знаходиться в маєтку «Красна Садиба», в комплексі «Красна Садиба». І зараз, сподіваюсь, Тарас нам розповість про те, що ми тут можемо скуштувати. Зараз так.
Дуже широкий вибір страв на будь-який смак в загальному. Від салатика з язичком до форельки під білими грибочками.
Тарас, чим славиться «Красна Садиба» взагалі?
Ну, взагалі,
Я знаю, що ресторану 20 років. 20 років – це неабиякий термін. Як давно ти тут працюєш?
скажімо так, підходить до завершення другий рік моєї праці в даному закладі.
Так.
Я, скажімо так, дуже задоволений роботою в цьому закладі, бо, прийшовши сюди, зустрів професіоналізм що на кухні, що і на залі.
Я знаю, що є поварка, яка працює тут від початку, тобто 20 років.
100% і не одна.
Тарас, розкажи, будь ласка, про їжу.
Взагалі хочеться виокремити одразу качину ніжечку на подушечці з бануша під журавлиновим соусом. По-перше, це, скажімо так, національний підхід, легесеньке таке європейське завершення, ну і дуже-дуже-дуже взагалі смачно.
Я хочу замовити три страви, одна з яких буде точно борщ, і якась порада по закусках, по салатах або по закусках.
Ну, взагалі, до борщика дуже пасує така закусочка, як заздрість москаля наша. 4 вида сальця, всередині гірчичка, 4 гріночки з чорного хлібчика, зелена цибулька, це дуже-дуже-дуже.
То передбачає горілочку, а я горілочки не можу собі дати, бо я за кермом.
В такому випадку Ми змушені обрати салатик зимовий. Він зустріне нас з соленою бринзою, яка в сукупності з бурячком і карамелізованою цибулею заставить нас просто повірити у щось неповторне. Цей танець бринзи і буряка назавжди запам'ятається вам. Я вам гарантую.
Я хочу скуштувати салат зимовий, який ти зарекомендував. Я хочу скуштувати деруни з м'ясом, і я буду куштувати борщ.
Чудесно.
Зрозумілі українські страви, але вони будуть приготовлені з урахуванням усучасненості та з урахуванням ще чогось такого, знаєте, місцевого, яремчанського.
Звісно, біжу.
Тарас, і скляночку води. Незважаючи на той факт, що Яремче знаходиться в 34 кілометрах від Буковелю, столик в зимовий період часу в ресторані «Красна садиба» бажано замовити заздалегідь. Бо якщо ви просто прийдете в обід або ввечері, ви можете не сісти. Я був непідготовлений. Окрім широкого асортименту страв в меню, є непогана винна карта, в асортименті якої можна зустріти, знайти Аргентину, Італію, Францію, Великобританію, Україну. Приємно мати можливість обрати собі вино під ту чи іншу страву. <laughs>
Будь ласочка. Ваш борщик.
Борщик. Дякую.
Найсмачніший.
Найсмачніший.
Найсмачніший. Приємно. Насолоджуйтесь.
Дякую, Тарас. Ти тут м'ясо нормально.
Давай мясо, давай мясо.
Тут борщ. Сьогодні. Я просто, чесно кажучи, такий голодний зараз вже. Художник має бути голодним, це по-любому. Як ти вже поїв, починається оце, тобі хочеться спати, вже нічого не хочеться робити і так далі. Борщ не дуже густий, в ньому багато м'яса. Ну, так, на першу думку, тут є і свинина, і курка. Він має нереально приємний колір, знаєте, такий багряний, буряковий. Іноді, знаєте, коли буряк перевариш, він може бути такого, ну, наче не насиченого, наче не справжнього, от як переварений буряк. А тут буряк прямо, от видно, що він багряний. Є отакий великий пампушок один. Можна сказати, приломимо хліб. Гарячий.
Салатик зимовий, власною персоною. Прямо з гір.
Салатик зимовий власною персоною.
Дякую, дякую.
Продовжуйте насолоду.
Каже, продовжуйте насолоду. Просто, курва, батарейки сіли. Не мої, а в цьому у нього є батарейки. І вони сіли і спсули нам 3 відео. Отже, друзі, що я хочу сказати про борщ. З одного боку, це вкрай проста страва, з іншого боку, вкрай складна. Бо по одному тільки борщу в закладі можна зрозуміти, скільки доклали зусиль кухарі, щоб досягти або не досягти смаку цієї страви. В Красній садибі борщ смачний. Він наваристий, зварений на м'ясному бульйоні. Тут велика кількість м'яса, сметана подається одразу в борщі і подають один великий пампушок з чесниковою олією. Борщ вже трішечки охолов, але прям, якщо страва холодна смачна, то можна тільки уявити собі, наскільки вона була смачною, коли була гарячою. У нас сьогодні найбільша проблема в записі – це батарейки. Вони нас сьогодні скурвлюють вже втретє. І я втретє повторюю одне й те саме про цей салат. Салат нереально смачний, але зовні він вже не має ніякого вигляду. Замовляти ще один салат, щоб просто про нього розказати, це якось тупо дурно. Тож, просто слухайте. Це знайоме для нас, українців, поєднання смаків бурячку з, в даному випадку, крем-сиром. Бо, наприклад, тертий бурячок з чорносливом і сметаною або в якихось випадках майонезом. Або, наприклад, західноукраїнська кухня, така страва, як цвіклі, її подають на Великодень. І тут головне просто правильно підготувати всі інгредієнти. Смачно з травами запекти бурячок, попрацювати над зовнішнім виглядом томатів, зняти з них шкірочку, а потім додавати і доповнювати смаки якимись додатковими інгредієнтами. Як, наприклад, тут додали мариновану фіолетову цибулю. І отак в поєднанні з крем-сиром, фіолетовою маринованою цибулькою, свіжим доглянутим томатом без шкірочки. В цьому салаті все ідеально. Єдине, що мені не подобається в цьому салаті, це назва. Як на мене, вона запроста. Салат зимовий – це спрощує таку багатокомпонентну і складну приготуванні і поєднанні смаків страву. Взагалі, всі страви в рестораціях мають називатись і мають Складатись, їхні назви мають складатись в основі своїй з назв і переліку основних компонентів або інгредієнтів тієї ж самої страви. Тобто я б назвав цей салат так: печений буряк з кремом з бринзи, з маринованою фіолетовою цибулею та рукколою з волоськими горіхами. Допоки ви чекаєте всі свої страви, а тут вони готуються досить швидко, незважаючи на то, яка кількість людей сидить в залі, вам принесуть ось такий комплімент, який складається з крученого сала і ось цих грінок. Сало має структуру. Видно, що це кручене сало з додаванням спецій і гріночки. Відверто кажучи, така закусочка, вона прямо аж натякає. Випий горілочки. Одна людина цю закуску, цей комплімент точно не з'їсть. Тож, якщо ви прийшли компанію на 4 особи, цієї закуски точно стане. І я вам раджу, одразу замовте собі трішечки горілочки. У мене виникло питання.
Слухаю.
Пише в меню, що деруни з м'ясом.
Звісно.
Де м'ясо?
М'яско всередині, як і <laughs> наша любов до кожного відвідувача.
О, курва! Ви запхали м'ясо всередину дерунів?
Так, ми повинні були, скажімо так, сховати цей скарб для вас, щоб ви власноруч змогли його знайти у нас.
Дякую. Будь ласка. Дякую. Ось дивіться, такий от собі дерун, всередину якого поклали м'ясце, таке теж подрібнене, порублене. Деруни з м'ясом. Я думаю, що найважливіше в дерунах це досягнення ось такої от скориночки, хрумкої скориночки. Чуєте? І збалансований смак. Хтось може казати, що деруни треба терти на крупну терку. Хтось може казати, що деруни треба терти на дрібну. Хтось може казати, що деруни треба взагалі терти на таку шкіру, оту таку шершаву терку, пам'ятаєте? Хтось може ще якийсь дивний рецепт натирання картоплі знає. А я можу сказати про деруни, що як би ти їх не натирав, все залежатиме від того, який сорт картоплі ти використовуєш в дерунах. Цей сорт картоплі має бути з великою кількістю крохмалю. Найменша кількість крохмалю – це в молодій картоплі. Так от, з молодої картоплі дуже часто деруни можуть не вийти, тому що складова частина крохмалю дуже низька. Деруни з м'ясом в Красній Садибі великі, їх на порцію 3 штуки, збалансовані по смаку, підсолені, підперчені, подаються з великою кількістю сметани. Це смачно.
Все. Я все, що міг сказати про деруни, вам розповів. Що ви ще від мене хочете? Там заходить маленький такий песик, і він гостям каже, може ми песику запропонуємо щось випити легенького? Песику легенького випити. Пів літра горілки.
У нас всі відпочивають.
Правильно, і песик теж. Нам все смакувало. Жодних якихось побажань чи зауважень. Жодних. Рахунок.
А карта, готівочка.
Готівка.
Чудесно. Біжу. Рахуночок.
Дякую вам. А я перепрошую, а що ми такого нажерли в панбаноші на 1300 чи що? А, у нас був кусень оленя. Дивіться, ми скуштували три смачні зрозумілі страви. Конкретно по кожній. Борщ 128 гривень, салат зимовий, печений бурячок з сиром 158 гривень і деруни з м'ясом 146 гривень. Загальна вартість рахунку склала 432 гривні. Я вважаю, що ціна за ці страви, вона ідеально збалансована. У мене немає жодного відчуття, що ми щось переплачуємо. У мене, скоріш за все, відчуття, що навіть це тут, в Карпатах, могло б коштувати навіть трошки дорожче. Паша, іди звідси.
Вийди отсюда, розбійник.
Та я просто дивлюсь туди і все. І звісно, що мене тут всі знають. Звісно, що, ну, тому що ми проводили в цьому закладі гастрономічну вечерю, присвячену Дню закоханих 14 лютого цього року. Отже, підсумки, шановні, ми знаходимося в Яремчі, в маєтку Красна Садиба, який включає в себе колибу Красна Садиба і готель, теж Красна Садиба. Заклад існує вже понад 20 років. Це сімейний бізнес, це сімейний ресторан і сімейний готель. І цей відпочинок в Красній Садибі, він точно обумовлений тим, що тут не потрібні всі гроші світу. Ми замовили три страви, нам принесли їх досить швидко. Наш рахунок склав 432 гривні за всі три страви. Це було смачно. Офіціанти просто знаходяться на своєму місці. Вони компетентні, вони знають, що зарадити, вони знають, що розказати про ту чи іншу страву. Ви можете провести в Красній Садибі як романтичну вечерю, так і просто відпочити з компанією. В колибі Красна Садиба є два зали. Один цей зал, в якому сидимо ми, який користується великим попитом і великою популярністю. Це зал на схилі, і ті люди, які сидять прямо біля вікон, вони спостерігають за річкою, за пейзажами, за краєвидами, мальовничими схилами наших улюблених Карпат.
Велика парковка на велику кількість автомашин, навіть є електрозарядка на парковці. Тобто для електромобілів теж є місце, де електромобілі можуть підзарядитись. І також, ну звісно, що сьогодні за день.
Задумала, блин, мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад.
Друзі, коли воно смачно, то воно смачно. І казати більше нічого. Якщо ви їдете, куди ви їдете? Що ти мелеш, Горовенко, що ти? Отже, я вам раджу, якщо ви будете десь близько Яремче, то не оминіть заклад «Красна садиба». А якщо ви будете з дітьми, то і для дітей тут є теж і дитяче меню, і стільчик для дітей. А якщо ви навіть будете зі своїм улюбленим песиком або навіть котиком, то і для нього тут теж є і місце, і завжди офіціанти запропонують випити чогось легенького. Піська, господи.
Після.
Після перегляду ставте колокольчики, лайки, підписочки і всі ці речі обов'язково дуже для нас важливі, бо то є люкс.